Вітання підписникам та гостям мого каналу. В сьогоднішньому відео я працюватиму з ось такою курточкою. Ось. Простенька така демисезонна курточка. Коштувала недорого. Подобається мені в ній крій, але не подобається комірець. Ось занадто такий надутий і не вкладається, і сторчить чорті як. Ну, таке. Тканина, ну, така собі, якщо чесно. Відносила я її один сезон, на другий сезон уже така собі тканинка, як пошарпана, як заношена. Все ніяк не зважусь її викинути. Ось, ну, спершу думала просто викинути, коли куплю нову. Нову я не купила. Я просто не змогла на себе підібрати щось толкове. Або просто мішком, як я не знаю на яких бабульок, і то, певно, бабульки так не ходять. <laughs> Інші, які мені, в принципі, подобаються, не сходяться в мене ось тут. Тут все окей, тут не сходиться. Тут сходиться, тут отако. Ось, широка. Що я хочу з цією курточкою зробити? Перше, це зробити викрійку. І друге, це нашити іншу тканину наверх і зробити капюшон. Тож зараз буду над цим працювати. Внутрішні шви курточки оброблені ось такою косою беєчкою. І перше, що я роблю, це розпорюю куртку. Після того, як розпорола я свою курточку, розкладаю на папері, буду відмальовувати викрійку. Спершу просто відмалюю, тоді підправлю, підкоригую і буду мати викрійку. А ось тут у мене на курточці є дирочка. Це той момент, коли Всесвіт сказав мені, що знімаю вже нарешті цю куртку і роби щось з нею. Наразі проміжний етап виглядає ось так. Ось рукава, основні деталі. Це на капюшон і викрійки. Я відмалювала всі детальки, відкоригувала, власне, на папері саму викрійку, а капюшон уже будуватиму викрійку капюшона самостійно. І оце все треба прострочити, простібати і тоді зшивати докупи. Ось такий невеличкий проміжний етап роботи. Зараз буду кроїти каптур. Складаються дві таких деталі і середня одна ось така деталь. І зараз покажу, що я вже зробила з курточкою.
Основне полотно у мене ось з такого чорного джинсу на флісі. Дало воно трішки таку товщину, що було важко місцями прошивати. Рукава з тоншого ось такого синього джинса, який буде каптур. Є в мене також ось такі листочки. Закріпили тут хольнітенчиками вхід в кишеню. Ось, що в мене ще всередині. Обметала я зигзагом, так як чорний джинс на флісі, то дало таку товщину, що не змогла пришити бейку. Уже було надто важко, і оверлок не захотів шити ось цей слизький матеріал. Ось. І рукавчик. Рукавчик мені вдалося обробити косою бейкою. Тут не така товщина вийшла, тому що джинс сам по собі тонкий доволі, ну, відносно тонкий, <laughs> порівняно з ось цим на флісі. Ну, ось тут підбор, так сказати, що має загинатись, обробила косою бейкою, і низ також обробила косою бейкою, перш ніж його підшивати. Ось такі маленькі деталі, нюанси. Отже, каптур я викроїла. Внутрішня сторона буде з ось такого чорного джинсу на флісі. І зовнішня сторона буде з ось такого джинсу. І ось що ще показати хочу. Ось деталь. Я її була викроїла, зробила розмітку, ось цього не було. А вже коли дійшла справа до прострочування, до відстрочки, ось таку халепу я побачила. Хтось з дітей порізав ножицями. Добре, що вистачило тканини на нову деталь.
Я не буду, мама.
І вистачило на каптури.
Я буду.
Тепер я вже підготувала місце для кнопочок. Зараз пробиватиму дирочки пробійником. Ось ручні стібочки. Це той варіант при роботі з цією курточкою, де я ручні стібки використовувала кругом і всюди. Ось тут, перш ніж простьобувати саму курточку, всі шви зметувала ручним таким стібочком. Зазвичай це в мене або булавками де-не-де, або іноді в деяких речах, коли шию, навіть взагалі булавки не використовую, просто зшиваю. Тут <laughs> все їхало, тому що підклад слизький і плюс товщина. Для того, щоб все було гарненько, акуратно, ручні стібки – це просто must have. І ось зараз я прищіпочками з'єднала, зроблю дирочки. Це щоб в мене все було відповідно на своєму рівні. І буду ставити кнопки.
Ось дирочка наскрізь. І з обох сторін симетрично залишиться лише прикріпити кнопочки. Ну ось кніпочки вже поставила. Ось. Та-дам! Все працює. Як ставити кнопочки, в мене є відео на каналі. Посилання залишу в описі під відео. Ось так виглядає мій готовий результат. Ось курточка повністю оновлена. Самі деталі куртки використані як підклад всередині. Поєднання двох тканин, двох джинсів, чорний джинс на флісі та звичайний джинс синього кольору на рукавах. Ось такі ластовиці та каптур. Ось так виглядає каптур. Ось. Також я трішки вшила по талії і внизу курточки. Вона стала виглядати трішечки більш приталеною. Можливо, можна було б і більше забрати, але мені здається, цього достатньо. Ось також у мене є викрійка. Ось каптур, всі деталі. Викрійку також підганяла відразу з урахуванням того, щоб трішки зменшити в талії і в бедрах. Ось, якщо сподобалось відео, ставте вподобайки, залишайте коментарі та підписуйтесь на мій канал. Сподіваюсь, відео було корисним, цікавим. Можливо, хтось візьме собі на замітку ось таку переробочку, таке оновлення свого улюбленого одягу.